Всім привіт! Сьогодні готуємо трикутнички з лаваша. Для цього нам знадобиться два середніх стиглих банани. Ми їх подрібнюємо в неоднорідне пюре, додаємо до них сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру. Краще сир взяти вже в брикеті або подрібнити блендером. Також додаємо дві-три смужки пористого шоколаду. Можете брати молочний або чорний, який любите або який є. Все це ретельно перемішуємо. Це буде наша начинка. Тепер беремо двісті грамів лаваша і нарізаємо його на однакові смужки. В мене два листи, їх нарізаю кожен на шість частин. Тепер на кожну смужку накладаю одну повну столову ложку з гіркою начинки та загортаю ось такі трикутнички. Ще раз вам показую. Ось так загортаємо. Зазвичай цієї кількості начинки якраз достатньо на дванадцять трикутничків. Складаємо наші трикутнички на розігріту суху сковорідку та обсмажуємо до рум'яності. Трикутнички виходять дуже хрумкі, смачні, поживні та корисні. Ми їх у родині називаємо трикутнички з морозивом, тому що та маса, яка є всередині, дуже схожа на розтанувше морозиво. Краще такі трикутнички їсти ще гарячими або теплими, інакше потім лаваш трошечки розм'якає і вже виходить не так смачно.
Якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі.
Дякую вам за перегляд. Смачного!